Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, що в мене, даже отак от тінь покажу. Дивіться, що в мене є. Сокира, рубака, ценоскидака. Знаєте, що ми сьогодні будемо? Будемо рубати не дрова, бо дрова вже куплені, вже сложені, а будемо рубати ціни. А що будемо, от даже бачите, за спецінструмент для рубки. Бо треба первым делом освободити місто, бо там десь на тій неділі должна прийти серйозна заявочка. Там дуже багато вкусняшок. Ну, проблема пока з логістикою. Ну та ладно, то ми рішимо. І трошки бабосів вернуть. <laughs> Ну а що делать? Короче, буде ця наша мега-сокира рубати ціни. Що ми перше рубанем? Рубанем болти. двадцять шість кілограм. Вчора показував. Тут, вон, дивіться, всяка, всяка всячина. Вон, що хочеш. Е, сокира, кстати, не продається. Ну, сокира потужна, нею можна не тільки ціни рубати, но й болти рубати. Е, <clears throat> двадцять шість кілограм, тисяча двісті гривень. Оп, раз вам уже там почти двадцять процентів скидочка. Шикарно, шикарно. То есть уже на доставку, уже доставка безплатна. Дальше. Дивіться оправки ІСО сорок, переходник ка ем чотири. І отут оправка тридцять два і двадцять два. Тут десь тридцять два, там десь двадцять два. О, даже Рудий прийшов, Рудик буде ціни контролювати. Ну і рижа ця мамашка. Можете їм лайкосики. Дивіться, два рижих інспектора. Да? Поставити їм лайкосики і не забувайте підписатися, бо я ж кажу, все на стадії переговорів. Так, планшайба, отака шикарнюча. Дивіться, тут даже ось приколяси якісь є, двигаються. Вони отак ще якийсь тут із них отак от крутився. Можна щось прикрутити двісті п'ятдесят міліметрів. Е, паз, не знаю, похоже як на дванадцять може. Е, п'ятнадцять міліметрів толщина планшайби. Ціна шикардос, ціна косарь. Їдемо далі. Беремо інструмент і рубаємо далі. Фрези. Заберіть фрези. Мурзи два, три, чотири. Вони такі трошки під дождиком положили. Ну, це все чиститься, це все нефиг делать. Тут є і ВК, і ТК, е, і якісь, ну, типа розверточки, ну, знову фрези. Було тисяча дев'ятсот. Рубаємо тисяча п'ятсот. двадцять кілограм тут ровно. Ціна по сімдесят п'ять гривень кілограм. Думаю, шикарно. Тут і ер шість ем п'ять, ер вісімнадцять. Ну, короче, їх почистить. Ну, ну просто шикардос. Уже чотири сотні на доставку. Це вже і на пивко, і на доставку. Оцей кабанчик заберіть. Ну, чотириста гривень. А, це дві, кстати, откинув рапідні ер шість ем п'ять. Ну, такое. Оцей вал шків. Ну, там шків, наприклад, якісь там сотні півтори, грубо говоря. Вал з подшипниками.
<coughs> чотириста гривень. Було п'ятсот. Дальше. Оцей стопочку ромашок треба освободити. Буде, може, хто хоче оптом, спецпредложення двадцять гривень кілограм. У них, як ви бачите, вісім і п'ять, одинадцять і п'ять кілограм, ну, в середньому десять. Вот розміри, ціна. Якщо берете одну штуку, триста п'ятдесят гривень. Три штуки от трьох, ну, тобі ж три і більше, по триста гривень. Більше оптом по двадцять гривень кілограм, тобі ж по двісті гривень. Берете десяток по двісті гривень. Три штуки. Короче, у нас буде як одна штука, дві штуки по триста п'ятдесят, три штуки вже по триста гривень. І потім уже следующий шаг десяток, вже буде по двісті гривень. Короче, ну і оптом теж всі по двісті гривень, двадцять гривень кілограм. Ціна просто шикарнюча. Дальше лерки. Тільки сьогодні рубанем їх отак забрати ці гамузом двадцять чотири, тут десь двадцять три кілограми, тут кілограм п'ятнадцять. Итого у нас в общем виходить п'ятдесят кілограм шістдесят п'ять. Сьо-, тільки сьогодні сорок гривень кілограм. Уже уходимо в мінус, ну то нічого страшного, так буває. Продамо це желізо, купимо нового желіза, потім те опять <laughs> желізо продамо в мінус. <laughs> Головне ж як, головне не, е, движення, а не прибыль, правильно? Правильно. Вот. Ну, тісочки по тридцять за кіло, я вже озвучував, ну, дешевше нікуди. Ні, оце все барахло, ну, кое-що там, е, получше, полегче поперетаскую. Остальне, е, определимо туди на кучу в чермет. Просто в чермет. Спросите, чого не продай його там по ціні чермета по сім п'ятдесят, да? Дві дрельки там три кілограма чи там хай чотири кілограма. тридцять гривень і мені солярки потратить на сорок, з'їздить на почту і время. Ну, ви самі розумієте. На кучу викинув його, потім колись обналічив і все. Бо теж з кимось у нас недавно був спор, що кажу, і так вроді недорого стараюсь. Ну, щось дорого, щось недорого. Коротше, ціни які є, такі є. Каже, що ти типу, в чермет викинеш, а не продаси по ціні чермета. Бо невигодно. Ну, просто невигодно. Я ж кажу, от вам лі-, личний пример. От дві дрельки там триста гривень. триста гривень. Там дешевше, ну не знаю, можна там ще якийсь полтинник сторгуватися. Е, що в нас? Лерки, я сказав, сорок гривень. От, усі заберіть. Там може три, чотири, п'ять розмірів. Це на що виходить? Дві, там, грубо говоря, дві п'ятсот, ну, то таке. Віса покажуть, це примірний сорок гривень кілограм, це вже крайня ціна. Ні, ну що, прийдеться теж рапідні повибираю. Остальне нахрен чермет, ну це таке, я ж кажу, сомнительна була покупка, ну а що делать?
Вот, так буває. Так, що в нас тут? Тут хто що бачить. От оце, як я предлагав за косарь, ну, е, якісь ось державка, ось під ластохвост державка, це от хрясь-хрясь, а це за косарь. Тобі ж ось резцедержка. Ну, забрати усе оце, ось оцю банду, просто за косарь. Ну тут кілограм двадцять, а то й більше. Ну, грубо говоря, по полтиннику. Чого не взяти? Отака тяга, права, ліва різьба, чотириста гривень. Пневмоциліндр. Такий от. Ход тут невеликий, триста гривень. Балончик триста гривень, літра два, три, даже щось там, ну не знаю, отаке. Кран, не кран, це триста гривнів. Що в нас такого ще? Ключі сегментні. От якщо цей сто, сто десять, е, цей теж типа сто десять, а ці вже йдуть побільше, наверное, двісті, їй богу. От п'ятсот гривень за всі чотири. Ну, так буває. Дальше покажу. У нас надо ці три поддончика освободити. Так, тут у нас лерко, леркодержателі. Дивіться, їх теж рубанем усі. Тут уже трошки мусора повикидував чермет. Ну, я ж кажу, воно валяється, воно нікому не нужне. Е, некоторі позиції. Не, продається то все, вопрос времени. Я ж кажу, надо, надо його скинуть, продать, крутануть бабки, ну, хоча б свої відбити. Ну, то таке. А, теж як часто м, питають, типу, а чо сразу не продавати там по таким ценам? Бо, якщо <laughs> тут же смысл який, купить півтони <laughs> всякого чермету. Розпродуєш, розпродуєш, <laughs> виходиш в ноль, <laughs> виходиш в ноль, а там уже це що з розпродажі, це вже <laughs> чистий заробіток. А якщо сразу по таким ценам, то воно, <laughs> наверное, і в ноль не вийдеш. Ну, бо всі ж думають, що воно на прийомки там по сім п'ятдесят купляється. Ну да, ну да. Ну то таке, фінансову сторону вопроса обсуждать це бессмысленно. Каждый бачить ситуацію з твоєї, со своей стороны. Естественно, каждому хрен объяснишь. Да? Короче, есть товар, есть цена. Нравится — купляем, не нравится — не купляем. Тут все ж просто, як, як, е, ця, як алгебра в середній школі. Леркодержателі. Скільки їх тут? чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штук. І три лерки. тисяча п'ятсот. сто гривень. Ну вони дебелі, вони там кілограма по три, по два-три кожний важить. Отакі здорові розміри. тисяча п'ятсот. Ну тут три лерки тільки, грубо говоря, на п'ятсот. Це за косарь і поїхали. Штурвальчик чотириста п'ятдесят. Давайте сьогодні буде триста п'ятдесят. Ну оцей набор п'ятсот. Дві кирки, три кирки, два топорика п'ятсот. Метчикодержателі. Дивіться, такі вони здоровенькі.
Опять, на чому ми остановились, перебили. Е, мітчикодержателі. Вони ще більш важучіші. Ну, мать їх так. За косарь, оце все. Два набора. Це тільки сьогодні акція дійствує. Бо надо, я ж кажу, освободити трошки місця. Винтовий домкрат вісімсот гривнів. Тоже лежить довго, ну він здоровенний, він високий. Наверно, так з метр десь. Може, десь около того. Е, що ще можу предложити? Різечики, беушні, ну без напайок, без напайок. двадцять п'ять гривень кілограм, як якісь подложки, там паралельки і прочее. Ну тут кілограм з двадцять п'ять точно їх буде. Е, ну, всі гамузом. Тобто, я думаю, вам теж п'ять кілограм більше заплатите за доставку, чим за сам товар. Ключики можу трошки по акції оцінити сьогодні. Сьогодні будуть по, <coughs> по, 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 по чому? Давайте по полтиннику рубанем. триста гривень штука. Отакі от ключики на сорок два. І можу предложити отакий лот. Лот. На п'ятдесят ключ, такий огромезний. Це у нас на сто шістнадцять. І це два штуки на сто чотири. От двісті гривень ключик. двісті, чотириста, шістсот, вісімсот. Делаем за сімсот. Ключики. Я думаю, один такий стоїть гривень п'ятсот. Ну, е, як можу, так і скидаю. Правильно, правильно. І теж ще один аргумент по поводу цих акцій скидок. От, <laughs> от, от сюди знайдеться, от коли, наприклад, болти там тисяча чотириста, двісті скинув, а давай ще сотню. От, е, оце коли, знаєте, ділаєш отакі от якісь розпродажі, от ціна там була одна, уже скинув і е, вилазять оці, як їх, торгаші. О, торгаші я їх називаю, що от уже ж, уже зробив скидку, а давай ще дешевше. От, знаєте, там п'ятдесят-двадцять гривень. Ну, і ще треба вторгувати. От, от я не знаю, от, у- чи принципіально їм, я не знаю, є такі люди, може, напишіть, зустрічались вам на жизненному путі. Ну, це тільки бариги поймуть, що <laughs> я ж кажу. Ну, всім не угодиш, там, я ж кажу, давай дорого, ой, дорого, а давай безплатно, і все одно скажуть дорого. Вот, тут пройшлися. Там нічого нового особо не появилось. Оце от всякі винтики, шпунтики. Ні, щось продалось, щось продалось. Помпа, хтось питав за помпу. Це німецька помпа Made in U S A. Made in U S A. Отакі от. шістсот R P M, шістсот, наверно, літрів в минуту крутиться. Щось чпухає. Вон, щоб не думали, що дурю, Made in U S A. За помпу пишіть.
Оця ось матня, оця ось всяка матня. Коротше, пишіть, предлагайте ціни, тільки людські якісь адекватні, не, не по п'ятнадцять за кіло. Хоча можна і по п'ятнадцять, ні? О, дивіться, гвинтики якісь. Оці ось штучки. Е, сорок гривень кілограм забрати усі. Там дядько купив їх чи чотири, по-моєму, штучки. сімдесят гривень штучка такі от, якщо поштучно. Оптом сорок гривень. Планшайба двісті п'ятдесят, патрон е, двісті, без кулачків. Що у нас тут? Гаєчки. Гаєчки потужні. Так, тут ще пробіжимося. <clears throat> Може, хтось щось побачить. Нужні якісь железячки, железячки. Фреза КМ п'ять. Тут, тут, тут. Хто що побачить, питайте. Ну, тільки ж, я ж кажу, теж, чим дешевше продаєш, тим більше питань. Е, вопросів всяких, геморроя. Ну, це ужасно, я ж кажу, це ужасно. От воно, я замітив, от як людині треба, вона купе, бо їй треба. А як починаєш дешево продавати, то воно людині не дуже треба. Ну, мозги, більше мозги, коротше, поклепати, а толку нуль. Реєчки по дві тисячі, по тисячі шістсот. Ці чуть-чуть з вироботкою, ці чіткі. І також не забуваємо по ножикам. Є всякі ножики. Отакі, ну це з гілітін ножики, потужна сталь. Вон. По, ну, по ценам можна трошки торгуватися. Я ж кажу, торгуватися — це не половину рубати, то сильно. То навіть там сокира оця потужна не перерубає напополам ціну. Ну, трошки можна торг. Вот, як я кажу, з хорошими людьми завжди можна договоритися. Отакі сверлишка, другий сорт, перший сорт, гвинтики, все на них написано. Е, різечики тридцять кілограм, різечики не тридцять кілограм. Тут всякого добра, теж кілограм під тридцять. Вот, отаке всяке добро. Ладно, на цьому заканчиваю. Кому що інтересно, на Viber. Всім пока.